Останні заяви президента США Дональда Трампа про війну в Україні стають все більш абсурдними. Незважаючи на свою словесну атаку на російського диктатора Володимира Путіна, американський лідер не поспішає з рішучими діями. Пише CNN. Зазначається, що у Кремлі не вірять, що адміністрація Трампа готова запровадити жорсткі санкції проти Росії чи посилити тиск. у Москві його критику масованих атак російських безпілотників на Україну назвали емоційним перевантаженням. Таким чином, ми справді бачимо, що Трамп не може ухвалити жодного серйозного рішення. І як додає The Atlantic, невже Трамп розлюбив Путіна? як ми щоразу обговорюємо між собою, що це за дивна любов між ними? Так, от чи справді Трамп розлюбив Путіна і до чого можуть призвести ці ознаки напруги у їхніх стосунках? Думаю, всі ми сподіваємося на це, що він нарешті охолонув, і цей дивний союз закінчено. Схоже, що союз між Ілоном Маском і Дональдом Трампом добігає кінця то чому б не припустити того ж між Трампом та Путіним? Частково тому, що вони мають набагато триваліші і набагато міцніші стосунки ніж Трамп з Ілоном Маском. я думаю, що Володимир Путін вклав у Дональда Трампа значно більше ніж Ілон Маск, і я впевнений, що Трамп чудово усвідомлює це і цінує але для мене це іронічно. Бо коли ми говоримо про двотижневий термін у цій ситуації, ця стаття дуже добре підсумовує, де ми зараз і як до цього дійшли. Це іронічно, бо з мого досвіду українці дуже добре знайомі з ідеєю двох тижнів, адже у них була або досі є така людина, яка на початку вторгнення у 2022 році запевняла всіх, що все закінчиться лише за кілька тижнів. Просто протримайтеся. У певному сенсі це було корисно, бо перші місяці вторгнення були критичними. Але незабаром люди зрозуміли, що це була лише дезінформація, ніби залишилося всього два тижні. Його прізвище Арестович. Саме тому українці гостро реагують, коли чують від Трампа про два тижні. Те, що я чую, це свого роду повторення цієї ідеї двох тижнів. Ми вже чули це раніше, і це правда. А ще правда і те, що Дональд Трамп каже саме так, коли не впевнений, що буде далі. у нього було два тижні. Це вже третій двотижневий період, і на мою думку, взагалі не зрозуміло, кому він дає ці два тижні. І мені здається, що ці два тижні він просить у Путіна ще два тижні, аби спробувати змусити Україну підкоритись волі Путіна. Тож це ще два тижні для Путіна, щоб чинити тиск на Україну і спробувати чогось досягти там, де у нього поки що не особливо виходить. Але можливо за ці два тижні щось зміниться. Але крім того, це ще й два тижні для адміністрації Трампа, щоб чинити тиск на Україну та змусити її погодитись на так званий мир на умовах Путіна. А сказати, що двох тижнів буде достатньо, не можна, але це дозволить виграти ще трохи часу. І питання в тому, чи справді між ними стався розлад. Бо, хоча Дональд Трамп і говорив, що у нього були добрі відносини з Путіним, це не особливо помітно. Принаймні, він не дуже добре контролює свою поведінку. Тож, з цієї точки зору здається, що Дональд Трамп можливо помилився. але схоже, що сам Дональд Трамп міг бути розчарований, бо він вважав, що у нього добрі відносини з Володимиром Путіним. Але виявилося, що це зовсім не означає, що Путін робитиме те, чого хоче Трамп. І тоді постає питання, що Трамп збирається робити тепер. Тому що якщо він просто засмутиться, то це загалом не найгірший результат. мені здається, було б непогано, якби Дональд Трамп раптом вирішив переплюнути Байдена і сказав: знаєте що? Байден був неправий, тому що він недостатньо допомагав Україні. А я виступлю проти Байдена, тому що допоможу Україні як слід, адже я так обурений цим божевільним Володимиром Путіним у Кремлі. Це було б чудово. Але є також більш вірогідна можливість, що Дональд Трамп просто злякається і втече. його не дарма. Називають президентом. Також тепер це означає, Трамп завжди боїться. і саме так гадають трейдери на Уолл-стріт. тут не про політику, а про гроші. І вони вже зрозуміли, що Трамп завжди боїться. Тож це великий внутрішній і зовнішній жарт, який тепер навіть Дональд Трамп чув, і йому це не подобається. Називати його боягузом. Ой, як неприємно. але це якраз підкреслює наскільки ми живемо в певній версії реальності з назад у майбутнє. Два. Знаєте Юрій Юрію, вже кілька днів я цитую республіканського сенатора Чака Граслі, бо він сказав, що щиро вірить, що президент Трамп справді думав, що його дружба з Путіним допоможе покласти край війні. Якщо це так, то настав час запровадити настільки жорсткі санкції, щоб Путін зрозумів, що гра закінчена. Але для Трампа все може закінчитися, якщо він не усвідомить всієї цієї ситуації. Нагадайте йому про це, як чак Граслі. Мені здається добре, що 91-річний сенатор Граслі так твердо висловлює свою думку в Твіттері, ікс і будь-де Найбільше мені подобається читати його соціальні мережі та дивитися, які коментарі залишають люди. Мій улюблений був, мабуть, цей пан Граслі. Повинен зв'язатися зі своїм сенатором. Іронія у тому, що це сенатор, який голосував за підтримку цього президента, а тепер виступає проти нього. А Чому він проти? Він проти, тому що розуміє, що ця політика надзвичайно шкідлива для Сполучених Штатів, чи його непокоїть політична реакція, реакція у відповідь а Мені здається, що 91-річний політик стурбований політичною реакцією, це трохи дивно мені здається, якщо сенатор Граслі справді так сильно про це переживає, він має підкріпити слова діями, тому що Дональду Трампу навіть не потрібне нинішнє законодавство, яке обговорюється в сенаті, щоб запроваджувати нові санкції проти Путіна. Ці санкції вже стали механізмом для можливих цілей against Putin because those sanctions have already been the Іґенспутін біказ до санкшенсхаворебінде меканізмфортем Багато з них уже були запроваджені. Робота з цього була зроблена адміністрацією Байдена. Отже, якби президент Трамп хотів чинити тиск на Росію, йому навіть не потрібне це нове законодавство. Але схоже, що це частина його політики. Він дозволяє таким людям, як лінці Грем і чак Граслі бути поганими копами, тоді як Дональд Трамп грає доброго копа, намагаючись якимось чином переконати Путіна припинити цю війну. І є цей старий відомий сталінський вислів: немає людини, немає проблеми. Мені здається, що Дональд Трамп дивиться на Україну з дуже схожим підходом. Немає країни, немає проблеми, і все це призводить до дуже чітко вибудованої ситуації, в якій Україну використовують як свого роду розмінну монету, щоб віддати Росії, при цьому переконуючи європейських союзників триматися за НАТО і Дональда Трампа щосили. Їм потрібно платити більше, і якщо вони хочуть мати захист від росіян, то краще заплатити Дональду. і тоді Дональд, якщо він буде добрим, захистить їх від злого Володимира, який ходить зовні і тільки й чекає, щоб налякати їх і захопити цих європейців. У даному випадку Україну просто використовують як жертву Подивіться, що відбувається з тими, хто стоїть на нашому шляху. І якщо ця схема спрацює, нам усім буде погано. Але на щастя, багато європейських лідерів уже розуміють цю ситуацію і не хочуть, щоб ними маніпулювали чи здатні вони витримати цей тиск? Ось питання на яке зараз, наприклад, гарвардський університет намагається знайти відповідь. Чи здатні вони протистояти тиску з боку уряду сполучених штатів і чи може Україна протистояти російському нападу лише з європейською підтримкою? Це дуже важливе питання, на яке потрібно відповісти позитивно, тому що іншої відповіді немає. Але з цим президентом виклики, які стоять перед усіма, стають набагато складнішими.